Franciszku, jakżeś ty odgadł, że Bóg w nieskończoność rozciągnięty mieszka cichutko pod korzędem, dziś już twą prawa wyjęte.
Albo kto ci powiedział, kiedyś ty po górach chodził, że ty i kwiaty, że was Bóg urodził.
Dziś zaplątałeś się w las atomowych kraty, więc może potrafisz powiedzieć ludziom, że złym sumieniem coś na raty.
Patrzę, bo tak ci ładnie w tym worku, tylko zastanawiam się dlaczego Bóg od 8 długich wieków nie dał ci butów i worka lepszego.
Zabierz mnie, pójdziemy razem, ja się kręcę w sznurach. Zdejmę buty, żeby lepiej czuć kamienie. Zabierz mnie, pójdziemy razem, pochodzimy sobie po górach. Lepiej czuć kamienie. Zabierz mnie, pójdziemy razem, ja się kręcę w sznurach. Zdejmę buty, żeby lepiej czuć kamienie. Zabierz mnie, pójdziemy razem, pochodzimy sobie po górach. Lepiej czuć kamienie. Zabierz mnie, pójdziemy razem, ja się kręcę w sznurach. Zdejmę buty, żeby lepiej czuć kamienie. Zabierz mnie, pójdziemy razem, pochodzimy sobie po górach. Lepiej czuć kamienie.
Проповідували вони дуже простими словами, закликаючи боятися Бога, любити Його, покинути дорогу зла та навернутися до добра. Вони не соромились того, у що вірили. Багато хто приймав їх за юродивих, глумився над ними, кидав в них камінням та болотом. Вони не противилися, а були щасливі, що можуть жити за Христовими вказівками. Число його послідовників росло. Життя їх було просте, але безмежно радісне, тому що кожен з них зрікся самолюбства. Кожен хотів якнайбільше допомагати своєму ближньому. Вони постійно молилися, хвалячи Бога та дякуючи Йому, коли чинили щось добре, а важко зітхали та просили у Нього прощення за свої провини.
Одного разу, перебуваючи біля Матері Божої Ангельської, я покликав до себе брата Леона й кажу: «Брате Леоне, пиши». Він відповів: «Я готовий». Пиши, що є істинна радість. Прибуває посланець й говорить, що всі професори Парижа вступили в наш орден. Напиши, це не є істинна радість. Так само вчинили й усі прелати з-за Альп, архієпископи та єпископи, а також король Франції та Англії. Напиши, це не є істинна радість. Також, що наші брати пішли до сарацинів та усіх їх навернули. І я маю від Бога таку велику благодать, що оздоровлюю хворих і чиню багато чуд. Говорю тобі, що у всьому цьому немає істинної радості. Але що ж тоді істинна радість?
Повертаючись з Перуджі, пізно вночі, а на дворі зима та холод і такий мороз, що на полах габіту намерзли бурульки, які розбивають мої ноги до крові, замерзлий, весь в багні та кризі приходжу врешті до воріт, довго стукаю та гукаю, аж приходить брат та запитує, хто там? Я відповідаю, брат Франциск. А він каже, забирайся звідси, ти людина проста та невчена. Є у нас тут багато таких, і ти нам не потрібен. Я ж знову стаю біля воріт та й кажу, ради Бога, прийми мене на цю ніч. А він відповідає, йди собі до хрестоносців і там проси. Кажу тобі, якщо я не втрачу терпіння і збережу спокій душі, то в цьому полягає істинна радість, правдива чеснота та спасіння душі.
Коли остаточно наблизилась година смерті, святий Франциск попросив покликати до себе усіх братів, що перебували в тій місцевості. Промовляючи до них словами потіхи, він спокійно говорив про свою смерть та по-батьківськи заохочував понад усе любити Бога. Далі говорив про терпіння, бідність та збереження вірності Римській церкві і щоб найбільше цінували святу Євангелію. Коли усі брати зібрались навколо нього, святий Франциск витягнув над ними руки у вигляді хреста та розпростер їх, бо завжди любив цей знак. Благословив усіх присутніх і неприсутніх братів силою та в ім'я розп'ятого.
Я, брат Франциск, благословляю тих, хто є в ордені зараз і хто буде аж до кінця світу. Нехай брати постійно мають в серці та зберігають бідність. Нехай люблять один одного, як я їх полюбив. І нехай завжди будуть вірними священниками Святої Церкви. О, браття найдорожчі, сини повік благословені, послухайте, послухайте голосу свого Отця. Ми склали великі обітниці, отримали ще більше. Дотримаємо складене, одержамо обіцяне. Розкіш коротка, покарання вічне. Миттєве терпіння, слава повіки. Багато покликаних, мало вибраних. Усім відплата, брати, поки є час, Творімо добро.
Святий Франциск з Асижу, якого називають патріархом убогих, відійшов з цього світу суботнього вечора 3 жовтня 1226 року. Тоді йому було 45 років, 20 з яких він прожив покутним життям, а на протязі 2 років носив на руках, ногах і в боці рани Господа нашого Ісуса Христа.
Був жовтневий вечір. Пробиваючись крізь відчинене вікно вбогої монастирської келії, останні сонячні промені розливались теплими пасмами на дерев'яній підлозі. В повітря піднімався аромат останніх осінніх квітів, які ще де-не-де прикрашали огорожу монастирського садка. Звідусіль щебечучи зліталися зграями птахи та обсідали гілля дерев, а потім затихали, щоб, притуливши голівки до крил, разом прислухатись до пісні, котра лунала з вікна монастирської келії. Це брати святого Франциска співали на честь свого Творця. Їхні голоси підносились вгору, поза мури і, вдаряючись в крони дерев, відбивалися від них луною. Линучи щораз вище до неба, піднімалися вверх та розганяли хмари. Серед тиші дня, що хилився до сну, їх спів роздавався сильно, радісно і тріумфально. Тільки деколи з грудей брата зі слабшим духом крізь голос виривалося схлипування. Це не була звичайна вечірня пісня братів. Сьогодні вони співали при ложі помираючого Франциска. Це не була звичайна вечірня пісня, а гімн Франциска сестрі смерті, яка за кілька хвилин мала визволити з земних пут душу їх улюбленого отця.
Будь прославлений, Господи, за сестру нашу смерть тілесну, від якої жодна жива людина не втече. Біда помираючому в стані гріха смертельного, але щасливі ті, що виповнили Твою святу волю. Адже вдруге смерть вже не зможе зашкодити їм.
Płacząc synowie klęczą krąg. Nie odchodź, Ojcze, jeszcze czas. Owieczki swe już puszczasz z rąk i któż prowadzić będzie nas?
On niebo podniósł jasny wzrok, wyciągnął ręce i tak rzekł: Bóg łaską swą rozproszy mrok, Bóg będzie żywił was i strzegł. Tylko z serc waszych wszelki kłam, precz odrzucajcie wszelki brud, a dusze czyste i bez plam, niechaj jaśnieją blaskiem cnót. Tak pożegnawszy.